Ніч розкрила чорні крила, землю в темряву сповила.
Сніг сясе пальці дороги і поля, і береги.
Літо не видати і стежиночки до хати.
Як же Миколай святий знайде стежку до дітей?
Не турбуйте, слуги Божі, вітер радо вам поможе. Ледве світло я маю, всі шляхи позамітаю, брами всі повідчиняю, я святому Миколаю.
О, спасибі, вітре, брате, гарно вмієш замітати. Може б ти ще допоміг розсвітити місяць мій, темну ніч і так тривожно блукати нам поможе.
Добре я бідно погляну, сіру плахту в нього кину. Вийде місяць поза хмар, ясний витягне ліхтар. І усі шляхи осяє Пресвятому Миколаю.
Гляньте, місяць в небі світить.
Вже чекають чемні діти на святого Миколая.
Ми йому назустріч так.
Хату заведемо.
Ой, холодна тут зима, в пеклі ж холоду нема. Вибирався наче літі, в пеклі жар зима на світі. Я без шапки, без кожуха, від мороза в лісі вуха. От біда чудову ждати, поки всюди стисти хот. До хати, де живуть погані діти, треба ж кості розсвітити. Ух, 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 замерзає в мене дух, не поможе тут і плащ, крізь чопта кота й скач. Трохи русі ріста цить, чути здалі сніг скрипить. Щось надходить на хвилинку, заховаюся ялинку.
Чом Тарасе не видати, ні одного ангеляти, ні дзвіночків не чувати? Може, Миколай святий не прибуде до дітей?
Неможливо це, сестричко, ще хвилинку невеличку, терпеливо підождім. Миколай святий наш дім, вірю, скоро завітає, він про нас всю правду знає. Ви ж усі учились пильно, не вели себе свавільно, і чужого не учались, і свого не відцурались.
Добрі діти, гарні діти, як же ними не радіти.
Не боїться, друзі, діти, ні не маю чим радіти.
Ми до Господа молились, щоб багато дав нам сили, щоб багато дав охоти та нешкоди всі збороти. І колись такими стати, як хотіли б тато й мати, як хотіли вся родина, наша рідна Україна.
Добрі діти, гарні діти, України пишні квіти.
На моїй це трусі бачу, з гора мало не заплачу.
Сестро, чуєш?
Це дзвіночки.
Ангелята голосочки.
Чуєш, брате, ту гру, здаля чути дивну гру.
Ангелята видно грають, як святого проводжають.
Миколай. Мама. Мама. Просим глянь, дідусю Божий, перед містом на дорозі ми зустріли цих дітей.
Мир вам, діти!
О святий наш Миколаю, не прогнівайся, благаю, що тобі назустріч ми серед ночі і зими. Ми за містом вийшли з хати, ми хотіли привітати, поклонитися тобі.
Правду мовим далебі.
Добрі діти, вас я знаю, правду з ваших серць читаю, з ваших синіх оченят дуже, дуже з того рад. Тільки ви вночі, в зимі не пускайтеся самі, віддалік від ваших хат.
Ми гадали, слуги Божі, що поможемо вам в дорозі, шлях у місто вам покажем, хто й де живе, розкаже.
Нам якраз туди пора, де чекає дітвора, щоб її здійснилась сказка.
О, то просим, будь ласка, тут місток, там перший дім, парк і зал.
Хутчіш, ходім.
Даремно я сюди прогнався, за мекшки нешики набрався, а пши, а пши, під снігами без кожуха, під морози лісі вуха. Друзів тут моїх нема, все пропало, все дарма. Та ти будеш, друг я дівка, не берся, посігрій. Ой, люблю, я розумію, я.
Ось ми в залі, погляньте, Олі, Галі, Ромки, Славки, Петрусі, українські діти всі.
Перейти той маленький шлях для тих дітей – це те саме, що для великих дітей мінімум година. Злапати їхню увагу і сформувати з їхньої уваги сценку – це велика заслуга багатьох людей, в тому числі і гарною підтримкою нашого пана Андрія Карнедана, який тут є для нього, прошу його показати. Це дійсно заслужена людина, яка в свій час завжди провадив всі відповідальні, театральні, представницькі справи у будинку культури. На жаль, своєю недугою, але тільки тілесною, він не може зараз представляти, але він може своїм духом і своїм прикладом бути помічником для всіх нас. Тому що інші люди, які не раз перехворіли, мають якусь недугу, падають духом. А він тільки трошки тілом, але духом ні. Тому ми з ним завжди говоримо, і він часом мене підтримує на дусі, часом я його підтримую, щоб дійсно працювати для тих. Це мистецька людина, це людина, яка може декламувати вірші з пам'яті, і це дуже велика його заслуга. Також пані Олю, яка наша є, ми також дуже їй дякуємо, тому що вона кожну дитину по два-три рази мусить ще послухати, і також, маючи, як то кажуть, велике серце для інших людей, і, напевне, щоб бути таким, треба бути доброю мамою, доброю жінкою. Ми, ми дуже вдячні, Олю, вам за вашу працю, яку ви провадите. І не тільки самі, тому що вам допомагають ваші помічники, а найкращі помічники для тих дітей – це є їхні батьки, це є волонтери, які безкоштовні волонтери, які несуть на собі цей тягар родинної відповідальності, які